О, ку-ку! Ку-ку! Доброго дня усім. Так, хвилинку. Петька! Петька! У-тю-тю, тікаєш? У мене сьогодні отакі резинові рукавички. Не просто так в руках. Буду сьогодні е, мастити ніжки кохінхіном. Е, у молодих все нормально, а у минулорічних і в зайки дивлюся знову цей кнабідокоптоз, оцей кліщ, що на ногах з'явився. Вон я побачила, вона сьогодні якось ішла так. Ну тут штани, не видно його. А, воно, видно, бачите? Почався. Не, не сильно-сильно він е, прогресує, але все одно потрібно зайку зараз буде рятувати. Да, моя ти зайка, я нещодавно мазала десь пару місяців тому, а це знов з'явився. Ну, його треба так для профілактики мазати, ніжки натирати. І взагалі воно б непогано було б, напевне, всім-всім курям. Ну, я всім не можу, але якщо бачу, що десь починається, то роблю. Дивіться, знову цих дві, два цих прища, оцей і цей поперелітали, отуди й перелітають. Потрібно взяти ще кусочок десь сіточки і затягнути, щоб не відбувалося цього. Диви, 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 диви на цю курочку вредну. Ти паразитка мала. І Петруша, дивіться, дивіться. Ти такий гамнюк. Так що зараз візьму мазюку, покажу, якою я це роблю. Привіт! Як ваші справи? Дорогенькі мої. Ви мої дорогенькі. Он курка <laughs> мене чекає, бачите? Та, що на кролятнику. Отаке буде сьогодні, напевне, тематичне відео вже. Світла в нас нема, є час зробити справу. Так, ось до яйко. Два забрала у австралорпиків. Ось до це сьогодні нанесли. Тут нема цих що австралорпів, я їх уже окремо збираю. Нема, все, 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 я втекла. Нема. Дивіться. Збори тут у мене. Збіговисько людське, не людське. Збіговисько курюцьке. Привіт. Ти голодна, да? Зараз дам, зараз. Он через сітку вже два брата кіндрата, один із них з кокаїном виясняють, он він відносини. Так.
Що в нас? О, бараболя є нам'ята. Зараз ми курочкам дамо, водичка є чистенька. Так, а те, що мазати ніжки, воно десь у мене ось отут. Зараз я, напевне, поставлю на паузу, знайду його і дам курям їсти. Так, тікай. О, борода. Борода ще тут одна ходить.